В Україні знову стартувала державна програма «Грант на власну справу» у дії. З 1 лютого українці, які хочуть отримати мікрогранти для започаткування чи розвитку свого бізнесу, можуть подавати заявки на першу цього року хвилю програми. Розмір допомоги може становити від 50 тисяч до 250 тисяч гривень.
Перша хвиля в цьому році розпочалася вчора, 1 лютого, і буде тривати до 12 лютого. Далі заявка опрацьовується 10 днів, перевіряється Ощадбанком кредитна історія, платоспроможність, а потім центр зайнятості проводить співбесіду на знання вашого бізнес-плану, і за 10 днів вже відомий результат.
Щоб подати заявку, необхідно зайти на портал «Дія», вибрати розділ «Послуги», далі в категорії «Бізнес» вибрати «Створення бізнесу» і знайти там розділ «Грант на власну справу», або ж перейти одразу за посиланням.
Якщо у вас виникають питання по подачі заявці, по її заповненні, ви можете приходити в агенцію. У нас діє на базі агенції діє Центр підтримки підприємництва. Ми допоможемо вам заповнити бізнес-план, подати спільну заявку, якщо ви не зареєстровані у порталі Дія, зареєструватися, зробити ключі і всі такі інші питання. І також будемо вже вести вас до моменту отримання коштів.
До прикладу, це може бути відкриття кондитерської або квіткової майстерні, автомийки, ательє, або ж ви хочете займатися фермерством чи розширити своє маленьке агропідприємство з вирощування ягід, чи виготовляти меблі. У разі отримання гранту головними умовами є обов'язково створити хоча б одне робоче місце, здійснювати діяльність не менше як 3 роки, сплачувати податки в бюджет, зокрема за працевлаштування робітників.
Мікрогрант можна витратити на придбання обладнання, сировини, оренду приміщення або зали і лізинг обладнання.
Торік таких хвиль було 12. У Чернігівської області схвалили 81 заявку і таким чином було створено 177 робочих місць. Загальна сума, яку вдалося залучити для нашої області завдяки цій програмі – 19 мільйонів гривень. Також в агенції можуть допомогти знайти і інші гранти для підтримки та розвитку вашого бізнесу.
Також хочу наголосити, що на території України і особливо Чернігівської області діють не тільки урядова програма «єРобота», а також грантові програми від міжнародних донорів, фондів, які хочуть підтримати економіку. Тобто, якщо ви діючий підприємець і вам потрібна підтримка, можете також звертатись до агенції, і ми можемо знаходити грантові програми, які можуть підходити до вас і допомагати заповнювати грантові заявки.
Усі актуальні новини та контакти ви можете знайти на сторінках Агенції регіонального розвитку Чернігівської області у соцмережах.